Усім привіт, усім привіт! Ви на каналі IT Паляниця. Сьогодні ми з вами поговоримо, як подивитися пароль від свого Wi-Fi або від інших Wi-Fi мереж. Ну, звісно, буває, коли ви підключились до Wi-Fi і вам потрібно подивитися пароль, тому що ви його не знаєте, вам хтось його ввів, або ви забули, або то роутер ваш, і ви лежите собі на дивані і зовсім не хочете йти туди, де ваш роутер в іншій кімнаті, чи взагалі десь на даху. Тоді ми просто відкриваємо ноутбук або комп'ютер, у якого є WiFi, і підключаємося до нашого роутера. Тут от в мене підключений доступ до інтернету, все як має бути. Натискаємо правою кнопкою мишки по нашій іконці WiFi, відкрити налаштування мережі інтернету. Тому що Windows 10 не так, як Windows 7, не можна зразу подивитись все. Потрібно трішки покопатися. Потім, от ви відкриваєте, у нас є приватна мережа, Xiaomi. Окей. Що далі? Далі нам потрібно змінити налаштування адаптера. Після цього у нас є WiFi, Bluetooth та Ethernet. Звісно, нам потрібен WiFi. Клацаємо правою кнопкою і натискаємо Стан. Нам відкривається меню Стан WiFi. Тут ми можемо побачити про швидкість WiFi максимальну, про скільки хвилин ми вже підключені, назву, стан носія, а також чи є якісь збої при роботі з інтернетом. Тут можна натиснути докладно або властивості безпровідної мережі. Натискаємо властивості безпровідної мережі. Тут можна вибрати, чи підключатися автоматично чи ні, чи шукати інші безпроводні мережі під час підключення до цієї мережі, підключатися навіть якщо мережа не передає своє ім'я сіт і так далі. Тиснемо безпека, і тут у нас є наш пароль. Показати, ми бачимо наш пароль. Окей. Побачили, продиктували другові, чи записали собі кудись, чи скопіювали, і можете користуватися. Також тут є додаткові параметри, де можемо задіяти відповідність федеральному стандарту обробки інформації для цієї мережі. Але це вам не потрібно, тому що у нас немає таких роутерів. Точніше, може вони і є, але ми тим не користуємося. Отак от. Дуже коротко, дуже класно. І по суті. Всім дякую за увагу, дякую, що подивились таке коротеньке відео. Підписуйтесь на канал, не забувайте, це для мене дуже важливо. Ставте лайк, коментуйте, якщо хочете ще більше таких відосів на таку тему. З вами був канал IT Паляниця. Все буде Україна. До побачення.